Тут на пасажах не бійся, не бійся робити крещендо, не бійся рухатися далі, має бути рух. Так само ось тут, там, де ти переходиш, в тебе мелодія переходить на мі струну, не зачіпай ля струну. Намагайся зробити таку невеличку, міні таку зупинку, щоб її майже не було чути. Це якась має бути мілісекунда. Але щоб ти не зачепила ля струну. І давайте ще раз почнемо з другої вольти. От звідси. Так. І тут мелодія пішла, розвивай її. Чекай, давай зупинимося. Ось тут оцю фа, я розумію, що в тебе тут сфорцандо, але не рви аж так наскільки. Настільки, наскільки. Де у вас тут мелодія? Ось тут. Тут піано, будь ласка. У вас має бути піано в ансамблі. Давай ще раз другою вольту. І піано пішла мелодія. О, добре. Супер. Далі, далі. Давайте ще зупинимось. Дивись, в тебе тут іде як дві теми ніби. Перша має бути на піано, а друга має бути трошки вже активніше. Бачиш, тут два програші йде. В тебе спочатку сі фа, а тоді сі і соль. Тут має